Що буде, якщо не робити УЗД під час вагітності? Можна ризикнути, і вам повезе, і все буде добре. А можна без УЗД не знати таких станів, котрі можуть повпливати не тільки на здоров'я та життя матері, але і на здоров'я та життя вашої дитинки. І які це стани? Без УЗД ми не зможемо діагностувати вчасно завмерлу вагітність, позаматкову вагітність, вроджені вади, що несумісні з життям, або ті вади плода, котрі, якщо вчасно прооперувати одразу після народження, то дитинка буде жити і буде здоровою. Також ми можемо пропустити вкрай загрозливий стан, такий як передлеження плаценти та передлеження пуповини, ваза превія, котрі унеможливлюють природні пологи. І якщо про цей стан не знати, то це загрозливо кровотечею та смертю і матері, і плода. А також, якщо вчасно не діагностувати затримку росту плода і вона обтяжиться декомпенсацією, то плід може завмерти в великому терміні. А якщо ми на УЗД цей стан будемо моніторити, то ми вчасно народимо дитинку і не будете потім казати, от вчора вона ще була жива, а сьогодні завмерла. От якби я вчора народила, так от ми якраз зможемо попасти в вчорашній день і вчасно народити дитинку і не дати їй померти. Тож, чи робити УЗД чи ні під час вагітності, вирішувати вам. Це вже ваш вибір, ваша зона відповідальності.